Які ж матеріали потрібні, щоб створити цей трендовий букетик з атласної стрічки? А я вам зараз покажу. Для цього букетику нам знадобилось два кольори стрічки атласної 5 см, вартість цього рулончику 171,50, синій та жовтий. І, звісно ж, основа, на яких тримаються ці трояндочки. Це в нас шпажки 40 см, вартість цієї упаковочки 59,50. А щоб додати яскравості та блиску цьому букетику, ми використали ось такий глітер синій та жовтий. Вартість пакетику синього глітеру 43,50 та вартість жовтого глітеру 64,50. Далі ми обгортаємо наші трояндочки в кальку жовту та синю. Вартість цієї 47,50 і вартість синьої також 47,50. А також в нашому магазині безліч ось таких коробочок. Тому можна зробити саме композицію, а не букетик. Але нам подобається більше, як виглядає букетик цей в кальці. Тож, якщо ти також хочеш створити ось такий трендовий букетик з атласної стрічки, пиши нам в коментарях або в Дірект слово "букет", і ми відправимо весь перелік всіх необхідних матеріалів для створення цього гарного букету.